Запитання 44. До кого звертається Бог, кажучи: "Ось Адам став як один з нас", Буття 3.22? Якщо він звертається до Сина, то яким чином може Адам рівнятися з Богом, не будучи від сутності Його? А якщо ж Бог звертається до ангелів, то знову ж яким чином ангел рівняється з ним, який говорить немов з рівним по сутності, як один з нас? Відповідь. Я вже казав у главі про зведення Вавилонської вежі, тут Максим посилається на 28 запитання цього твору, що Писання описує Бога, узгоджуючись з душевним влаштуванням кожного з тих, хто перебуває під Божим піклуванням, і за допомогою властивих нам за природою способів сприйняття натякає на божественну волю. Звідси Писання показує Бога, який не просто промовляє: "Ось Адам став як один з нас", але, звичайно, після порушення заповіді приєднує ще й вказівку на причину подібного вислову, яку ви, не включивши в запитання, пропустили, яка, однак, робить ясною всю думку. Бо Писання каже, що ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло, і тепер якби не простяг він руки своєї і не взяв також від дерева життя, і не з'їв, і став жити вічно, Буття 3:22. Адже оскільки диявол разом зі своєю порадою навчав уже людину багатобожжю, сказавши: того дня, коли ви з'їсте їх, розплющаться очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття 3:5. У цій цитаті Максим змінює фрази від нього, фрази від древа. Оскільки Бог, ніби підіграючи, іронізуючи, дорікаючи для викриття людини, яка повірила дияволу, говорить у множині, став як один з нас, висловлюючи стосовно думки про божество Вселеної Адаму обманом Змія. Вислов «меф апокрісеос» слід розуміти не в значенні лицемірства, але природно чуже Богові, але в значенні підігрування Бога, який пустився до рівня обманутої дияволом людини. Поєднання даного висловлювання з ероневтікін ще більше підсилює подібне враження, бо іронія є слово, яким грек означає містикіфування і особливо напівжартівливе стимулювання скромності або самоприниження, і яке представляє крайню протилежність пишномовним хвастощам, тому що греки називали алазонія, пиха. Гомерець, Греческие мыслители, том 2, 1913 рік. Продовжуючи цю багатовікову традицію грецького розуміння зазначеного слова, преподобний Ніл протиставляє іронію Бога, під яку розуміється пиха диявола. Схолі, тому що, узгоджуючись з тією думкою про божество, яку мав навчений дияволом Адам, Бог і розмовляє з ним. Зовсім інше розуміння тлумачення розглянутого місця Святого Письма є в коментарі на книгу «Буття» Дидима Сліпця, твори, знайденого серед інших творів Дидима і Орігена в 941 році у Тура біля Каїра. Тут Дидим говорить, багато хто розуміє цей вислів Бога Адаму, як сказав у глузливому тоні, але подібна думка не відповідає Богові. Бо для людини, що ревнує про чесноту, Спудіон анthропо не властиво насміхатися над падінням іншого, тим більше це властиво Богові. Оскільки, як говорить той, хто дотримується подібної думки, це обіцяв жінці змій, кажучи, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їм, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло, Буття 3.5. Оскільки Бог сказав Адаму, який порушив заповідь, ось Адам став як один з нас. Ми ж, усуваючи і підганяючи геть від Бога таку думку, розмістимо зазначене місце в значенні, що подобає наміру Богонатхненного письма. Диявол ні за природи, ні по сутності не є злим. Він був прекрасним і благим, але, змінившись сам по собі, став дияволом, сатаною і лукавим. Раніше він був благим і прекрасним, належачи до чину ангелів, але потім віддалився від них, упавши на землю, внаслідок улюбленої ним зарозумілості. І Бог не сказав Адаму: став як один з нас, ос ις ημών, але став як один, що походить від нас, ос ις εξ ημών. Один, що відпав від небесних ангельських чинів, є диявол, як навчає псалмоспівець, кажучи: я сказав би Богу і сини Всевишнього всі, але вмираєте, як люди, і як кожен князь падаєте, Псалом 81. Бо диявол, кажучи, будучи князем і Богом, не по сутності, а з обоження ката θεοποίησιν, відпав, як і ті, про яких говорить: я виховав і підніс синів, і вони обурилися проти мене, Ісая 1:2, кажучи, ось Адам став як один з нас. Святе Письмо додає, знаючи добро і зло. Бо тільки одним цим володіють ті, що слідують велінням чеснот, і тільки знають, що добро і лукаве існують, але й не вміють проводити різницю між тим, як потрібно обирати добро та уникати зла. Вони користуються речами, не перебираючи на подобу тих нещасних, про яких говориться: горе тим, які зло називають добром і добро злом, пітьму вважають світлом, а світло пітьмою, гірке вважають солодким, а солодке гірким. Ісая 5:20. Таким чином Бог говорить єдиний від нас своїм ангелам, немов цар своїм охоронцям, тому що Писання відомо, що Бог робить себе спільником κοινοποιεῖν слово творіння. Дідім Сліпець. Розбіжність між християнськими екзегетами багато в чому пояснюється тим, що сама фраза «ос ις εξ ημών», що послужила каменем спотикання, дозволяє двояке розуміння як один з нас, тобто дорівнює Богові, що належить сфері божественного буття, і як один, що пішов від нас, тобто при приналежній сфері тварного буття. Дидим Сліпий дотримується другого розуміння, а преподобний Максим – першого. І не можна думати, начебто Писання звичайно чуже від іронічних висловлювань, бо хто уважно слухає Писання, що промовляє від імені Бога до Ізраїля, якщо ж після цього не послухаєте мене і підете проти мене лукавими, то я у гніві піду проти вас лукавим. Левіт 27:57. Бачить, що слово лукаві вживається тут в іронічному сенсі. Церковнослов'янський переклад цього місця Святого Письма не відбиває адекватного тексту Септуагінти, але й преподобний цитує його в трохи зміненому вигляді.
Знову ж, хто слухає Писання, знаходить іронію в тому описі, як Бог приготував Пасху для Ахава, представляючи його неправду як істину із допомогою тих лжепророків, через яких Ахав грішив, віддаючи йому правдиве покарання. Схолі, той, хто любить неправду, сам себе віддає загибелі, щоб страждаючи він, пізнавши добровільно, здобув і що на досвіді довідався, як віддався він забуттю кращого, відкриваючи свої обійми смерті замість життя. Якщо письмо представляє Бога таким, що промовляє, став як один з нас, не стосовно омани Адама, то чому додано, знаючи добро і зло, немов Бог, має відання складним і складеним із протилежності? Неможливо не те, щоб насмілитися сказати, але навіть і подумати таке про Бога, який один тільки простий по сутності, силі і відданню, і володіє одним тільки відданням добра. Схолі, тому що Бог володіє тільки одним відданням добра, будучи по сутності єством і віддання добра. Зла ж він не відає, тому що не здатний до нього, бо він по сутності здобув відання того, силу чого він за природою володіє. Більше того, він є сама сутність, сама сила і саме віддання, і жодна з тих розумних істот, які походять від Бога і після Бога, також із тієї самої причини не мають у простому русі своєї думки складного віддання, що утворилося з поєднанням протилежностей. Схолі, тому що порочність, яка спостерігається в розумних істотах, є те, що трапляється з протиприродної пристрасті, не з пристрасть природної сили. Тому що відданню, що пізнає одну з протилежностей, властиво робити невідання іншої, бо відання протилежностей безпримісне і зовсім несумісне, тому що відання однієї з протилежностей веде до виникнення невідання іншої. Тут він говорить, що існування протилежності властиво спостерігатися в тих, що сприймають їх попередньо, поперед змінено. Це подібно до того, яке око не може одночасно дивитися вгору і вниз, бачити горні долішні речі сукупно, не звертаючись до одних і не роз'єднуючись повністю з іншими. Значить, Писання, представляючи Бога, яким засвоїв пристрасть Адама, спростовує Адама, який послухав пораду Змія, приводячи його до усвідомлення згубної для нього несенітності, багатобожжя, що має своїм джерелом неправду. І якщо сказане правильно, то його досить для відповіді на поставлення запитання, а потім і тим самим виявивши Писання щось більше значне, передаси мені частку божественної благодаті, що дарує собі віддання просуще. Створюється враження, що спочатку преподобний Євфрах закінчив свою відповідь на поставлення преподобним Паласієм запитання, але потім вирішив дописати ще одне роз'яснення. Словами ж і тепер, як ви би простіг він руки своєї і не взяв також від дерева життя, не з'їв, не став би жити вічно. Як я думаю, промислительно проводиться відмінність відповідно до ділення між речами несумісними, щоб зло не стало безсмертним, збережене співпричасності з добром.
Та схильність совість свою до володіння найгіршими вважає таке ділення благим за природою. Така людина, простягаючи діяльний початок, то практикон, немов руки душі, соромно бере від дерева життя, вважаючи найгіршим благим за природою. Тому Бог, вклавши в совість людини природну відразу до зла, відлучив, яка стала волевиявленням злою і життям, що вона, тримаючи зло, не могла переконати свою совість, що найгірше за природою є благо. Бо Творець людини бажає, що вона, яка вже спожила віддання, що поєднує протилежності, була безпомісною щодо самої себе. Еріугена перекладає: хто створив людину для віддання, бажає, щоб людина відносно самої себе була чистою і спілкування з протилежним. Хоча дана фраза викреслює труднощі при перекладі, але думка преподобного достатньо прозора. Людина, яка вже спожила від дерева пізнання добра і зла і за це підпала владі смерті, не могла більше простягати руки до дерева життя, але що це спричинило поєднання зла з безсмертним, то ще більше збільшило б сумне становище людини.